Хто очолить Прилуцьку гімназію номер три, вирішували двадцять п'ятого серпня. Цього дня відбувся фінальний етап конкурсного відбору. Працювала відповідна комісія у складі представників депутатського корпусу, педагогічної спільноти та фахівців управління освіти. Засідання провели під керівництвом заступниці міського голови Тетяни Пахомової.
Сьогодні відбувся конкурс на посаду директора Прилуцької гімназії номер три. Кандидат був один, це Віктор Сергійович Кошмар. І з результатом сорок цілих дев'ять десятих балів Віктор Сергійович сьогодні став директором Прилуцької гімназії номер три.
Члени комісії зазначають, відбір проходив згідно із діючими правилами.
Конкурс директора відбувається відповідно нашого профільного закону, відповідно до якого розроблюється положення. Воно у нас у місті є, воно затверджено рішенням нашого засновника Прилуцької міської ради. Усі етапи пройшли без порушень. Це і подання документів, і відбір кандидатів. Сьогоднішнє засідання пройшло все без порушень, з дотриманням чинного законодавства. Результат є.
Кандидат на посаду директора демонстрував фаховий рівень у ході трьох етапів, склав тест на знання законодавства України у сфері освіти, а також розв'язав ситуаційні завдання. Окрім цього, презентував план перспективного розвитку установи. У свою чергу, члени комісії об'єктивно оцінили сильні сторони майбутнього керівника.
Як на мене, це людина молода, ініціативна, перспективна, людина, яка навіть сьогодні ще не працюючи в цьому закладі, але він уже чітко окреслив наявні і переваги, і наявні проблеми. Приємно було мені відзначити те, що він аналізував, наприклад, і результати проведеного інститут, інституційного аудиту. Це дійсно той документ, який молодий керівник, новопризначений керівник обов'язково має опрацювати і використовувати в своїй діяльності. Однозначно, що саме висновки аудиту мають бути враховані при розробці подальшої стратегії розвитку закладу. Пан Віктор – людина амбітна, людина, яка активна, ми її знаємо, так, зокрема його дії як в молодіжній громадській раді. Тому я думаю, що все буде добре.
Попереду новий навчальний рік, а разом із ним і нові можливості для розвитку Прилуцької гімназії номер три під керівництвом Віктора Кошмара.